Вітаю! Сьогодні у мене заварний крем на крохмалі, шоколадна глазур і цікаве просочування коржів. Отже, беремо одне яйце, три столові ложки кукурудзяного крохмалю, неповний стакан цукру. Перемішуємо, поки маса не побіліє. Вливаємо півлітри теплого молока. Ставимо на мінімальний вогонь, постійно помішуючи до загустіння. Така маса повинна вийти. Зразу накриваємо харчовою плівкою. Відкладаємо до повного охолодження. М'яке масло двісті грам збиваємо. Поступово додаємо молочну масу, кожного разу збиваючи. Все готово. Для просочування коржів змішуємо каву з апельсиновим соком. Тонким шаром викладаємо крем. Для шоколадної помадки одну плитку шоколаду розтоплюємо на водяній бані. Добавляємо три столові ложки домашньої сметани або вершків. Покриваємо торт помадкою. За бажанням посипаємо горіхами. Дякую, що додивилися до кінця. Хай все вдається! Смачного!